Подивись на зображення і скажи, що ти бачиш. Як все це можна назвати одним словом? Транспорт. Якими видами транспорта ти вже користувався? Цікаво, який транспорт рухається швидше за машину? А що рухається повільніше за потяг? Це машина і тролейбус. Що повільніше рухається? Тролейбус. Літак і поїзд. Що рухається швидше? Літак швидше. Спостерігай на прогулянці за транспортом і роби висновок, що їде швидко, а що повільно.